Зеновія Гринах-Чабан "З хрестом над Дніпром". Пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років присвячено.
Більшовиків переворот, війна палала, тюрма народів вивіску міняла. На той час начебто справедлива обіцянка-цяцянка така спокуслива. Земля вам, селянам, в колгоспі життя буде рай. Одна лиш умова – працюй задарма і віддай урожай. Весь урожай комуністам віддай, а сам помирай. Та справжній задум не сказали вголос, і помирали люди за одненький колос.
Продай, мамо, і цю льолю, що на мені, і хлібця купи. Зі слів моєї свекрухи Ганни Іванівни про померлого дворічного сина у тридцять третьому році. Акація вже оціла, а лобода й бадилля усе поїдене. Нема вже сили зовсім у город піти, та й там нема нічого, крім пустоти. І день, як рік страшний, і судний день, і серед тиші звук, немов зґвалтованих пісень. Село камінне, і стоїть Тетяна посеред двору, біла, як стіна. Продай, матусю, льолю, їсточки купи. Та це ж в два рочки вчора ще сказав, сьогодні ж скорчене лежить, бліде, зів'яле. Перед нею став, як скло холодне став, і цвіт акації у рук його опалий. Недавно Миколка, сьогодні Іванко, була Орися, ту зима взяла, тепер байдуже, в старості, дивися, поплачеш ще за нею, а тепер лиш смерть одна, чи нині, чи в четвер.
Прийшла свекруха, ні, вже приповзла. Який ще жаль. Дочка туди ж пішла. То добренько, що тітоньку догнав так само, то все ж таки одна в них буде яма. І лежить у тій льолі, що продати просило. Прийми мене, Боже, не маю вже сили, небо чисте і сонце світле, а квіти на смерть лиш розквітли. Ждала Оксана, що настане весна. Певно, вже замужем буде вона. Думала, буде сусідським Грицьком. Він ліг в зеленого спать за Дніпром. А було так. Селяни українські брехливу владу не злюбили. Фальшиву душу комуністів швидко зрозуміли, і отаман Зелений облуду розкусив і бивсь із ворогами, допоки було сил. За цей спротив народ наш голодом морили, а перший голод ще в двадцять першому зробили. В яру пролежала більше сім діб, везла санками із Києва хліб. Хтось же голодний її прийняв, хтось і життя їй за хліб той одняв. Кажуть, що бачили люди її, ніби верталась уже до сім'ї. Тіточку рідну племінник догнав. Хлібця отого уже не діждав. Запряжені в тачанку коні, наче п'яні, хриплять запінені. У галіфе й шкірянці сатана. Мчить сатана на тачанці, мчить. Земле моя, розступися в ту мить, руки заломлені, тільки на хрест.
Боже, на кого свій вказуєш перст? Ріже гармошка по серцю, рипить, жертв йому мало, диявол свистить, втягує в ніздрі трупний сморід, він багатіє і весь його рід. Як статуя, кум іде по селу, ти ж вигрібаєш із печі золу. Він, як побачив з калини гілки, блиснули очі, з тремтінням руки так їх схопив, по звірячому гриз. Мовчки сідав, опускаючись вниз. Шестеро діток лягло, де хто міг, навіть не вийшли за хатній поріг. Жінка його і старенькі батьки, наче камінні в кутках навіки. Волі вже смертники вчора були. Дуже просила, щоб мужа взяли. Може, ще день якийсь він й поживе, та не жилець, хоч ще й тіло живе. Тож забирайте у яму всіма. Пощо вертатись назад дарма? А дядько Степан ось яке наробив. Жаб на болоті у мішок наловив. Їсти хотілося, ясна річ. Кинув тих жаб у палаючу піч. Заслінку печі щільно закрив. Жабячий вереск. Степан одурів. Жаб вимітати шукав він мітлу, кинувся бігать, кричать по селу. Так на мітлу похилився і умер. Згадці лишився страшній дотепер.
Вийшов з тачанки, селом іде у ризі, наче той піп, що читає у книзі. Дикий при розумі і не голодний є хліб і сало, і м'ясо у бодні, він же при владі і йде віднімати. Ось вже й попа виганяє із хати, а ікони спалив у хмизі, зображає попа цього в ризі. То весела і радісна штука, він розумний і вірить в науку, в штучний дощ вірить, грози і громи, і ніщо не попустить нікому. Ось червоного півня пустили, дим їсть очі, аж сльози вкрили. То вивозять багатого Дзюбу у Сибір чи десь інде на згубу, а у Дзюби землі десятина. Золоті руки в зятя і сина, знають Дзюбу вози і колеса, йшли по селах, як річкою плеса, а вивозять його ранком синім, забирають цяцьковану скриню і сідають на ній, і співають, як весільні свати проводжають. Ой, жар, мамо, жар, буде тобі, дочки, жаль. А ззаду дим, як чорна шаль. Дзюбу в стайню, скриню в хату. Ну, і хто тепер із нас багатий? Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, і не в однім отім селі, а скрізь у славній Україні селом блукають люди тіні, без сповіді, без каяття кладуть на пости життя, а влада прагне забуття. На плач людей вовків виття. Все, що було, забудь, забудь, один, єдиний, общий путь. А хто згада психіатрію? О, Мати Божая, Маріє, і ти заплачеш, як побачиш вкраїнську вдачу ту терплячу.
Що придумала баба Горпина, чи то жінка, чи тінь людини? Десь дістала вона обріза, у ярок між кущів залізла, йшов із Києва, хліб ніс дядько, і годився її за батька, як вовчиця за хліб, до бою, та Нечипір відняв тую зброю. Дати хотів по м'якому місцю, та опухла вона, як з тіста, відламав їй шматок, щоб поїла, та приніс у село ті вісті. А Горпина та десь пропала. Ох, таких їх було немало. Привезла дітей мати у Київ. Голод вже істивнив все у них виїв. Повезла, помолившися всуї, може, зглянеться хто, нагодує. Так і сталось, сповнилось, стало на тому. Літ за двадцять вернувсь син додому, а всі решта живі чи пропали? Ох, таких їх було немало. А вернувся той син випадково, пригадав, як малим був, розмову, щось в селі в них таке говорили, якось втрапив до дядька Кирила, не застав ні сестри, ані брата, лиш розвалену батьківську хату. Загубились усі на дорогах і не знали ні батька, ні Бога. Іде життя, і епоха минає, та не кожен про голод той знає, і, гуртуючись вище в когорти, називав той син людей сільських нижчим сортом. Володимир на горі з хрестом стоїть о цій порі, гаразд, його не зачепили, коли й Дніпра валили схили. Україно, Україно, мати рідна, мила, у Дніпрі із круч стаєцьких дітей потопили.
У селі тім плач голодний з кожної хати, а з Києва комсомольці хліб йдуть віднімати. Їх зустріли із вилами. Куди, пацанята, все забрали, обідрали, нема чого брати. З кручі аж загуркотіло, пішов лід рікою. Дніпре сивий, батьку рідний, що це ти накоїв? Україно, Україно, яка з тебе мати? Чого дітей порізнила, долею заклята? Не розквітла в цей рік калина, і зосталось людей менш третини. Голод і цю десь третину розвіяв, привезли люд сюди із Росії, кладовища і братські могили в забуття під застройки пустили, будували лікарні і школи, мов хохли, і не жили тут ніколи. Вітер віє, серце мліє, де ступити, де? Над Дніпром по Україні хто з хрестом іде? Тільки чорний ворон кряче, чорний ворон мчить. Одуріла Україна, загубила лік тридцять третій, сорок сьомий, Чорнобильський рік, дві тисячі двадцять другий, війну приволік.
Сумні і трагічні моменти нашої історії ми маємо знати, щоб запобігти повторенню таких трагедій в майбутньому і протидіяти ідейним спадкоємцям організаторів голодоморів і скажених війн.
Життя кладе на нас свій хрест, і падаєш, і млієш, і скільки днів, і скільки верст пройти ти з ним зумієш. Життя потрібно перейти, обмившись потом, кров'ю, а потім зелом прорости і вічною любов'ю.
Зеновія Гринах-Чабан "З хрестом над Дніпром". Пам'яті жертв голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років присвячено. Читали Леоніда Митничук, Михайло Чабан, звукорежисер Дмитро Галан. Чикаго, дві тисячі двадцять третій рік.